Шакаленята, тхоренята, крабенята, цуценята, акуленята, зубренята і ведмежата. Всім привіт! Привіт! З вами справжній українець. І ми вже і одразу вирушаємо в самий епічний, самий кульмінаційний, самий цікавий і самий ліпший бой в тунчиках на моєму самому унікальному, самому бомбезному, самому нагибучому і самому ліпшому тунчику, який називається Sheridan, друзі. Ми америкоси на російському сервері, що доволі цікаво. Аккаунт старий як світ, і він називається Справжній Українець. Так що так, друзі. Карта називається Кастилія. Режим бою е, превосходство і режим бою Mad Games. Безумні ігри, друзі. У мене є ускоритель. Він включається клавішею сім. Бачите, таке намальоване в правому нижньому кутку. І так, беремо точечку, і так, друзі, і ми, на щастя, в топі списку. А ми навіть і не можемо бути в жопі списку, бо ми десятий рівень, це самий вищий рівень, і він завжди в топі. Хіба бувають такі супердебільні бої, коли всі десятки, але вони рідко бувають. Зараз я в бою навіть танки, два танки дев'ятого рівня. Так, два танчики дев'ятого рівня. Але це не стільки суттєво, як те, що потрібно грати. Так! один-два стає рахунок, подивіться, об'єкт двісті шістдесят вісім вкатує на нас, і потрібно якось його вицілити тут. Куди ти їдеш, друже? шістдесят два вже тут! Тримай! Цей бій обіцяє бути дуже епічним. Так, втікаємо з цієї дебільної позиції, бо тут, бляха, розпочалося щось, щось саме цікаве. Забув, чуть не забув вам сказати, от... От мені дали камуфляжик, який є не просто камуфляжиком, а анімаційним камуфляжиком. Подивіться, він мигає. Коли ми граємо, він там періодично з якоюсь анімацією мигає. Це новинка в тунчиках. Так, друзі. Фугасиком забираємо Т тридцять. Благо того, що у нас пушка видає в середньому п'ятсот шістдесят урону, на годі чотириста вісімдесят. Це просто епічний тунчик. Його хоч занерфили, йому забрали ракети, які він міг кидати, але йому появилися в нього кумулі, які мені більше потрібні, ніж ті ракети, бо я ракетами майже не користувався. А так цей тунчик тепер імба. Він був раніше імбою, а зараз він для мене став трошки краще. Так! чотири п'ять рахунок, і я лишаюся! По-моєму, сам проти трьох, да. Са... Ні, не сам, лишаюся з, з, з ким там? З яхті, з Кранваном лишається, але Кранван вже відправляється в ангар. Видно, що так буде. І цей камуфляжик, друзі, мені дали за те, що я викачав вчасно тунчика. Оцього. Вчасно викачав до, до виведення ракет, і мені за то подарували, що я на ньому там накатав боїв, чи мав його в ангарі, чи катав на ньому, мені дали, дали, дали оцей камуфляжик. Унікальний, мені подобається цей камуфляжик. Не так, як інші, а цей нормальний камуфляжик, такий переливчаста вода. Добре, друзі, лишається один три, потрібно крутити. Бачите, дав об'єкту сімсот четвертому і тепер можу об'їзну робити. Появляється невидимка, бляха, жулік на Т шістдесят два, а приймає на шістсот вісімдесят жулік. Подивіться, їх двоє тут. Зараз будуть цирки. сімсот четвертий. Робимо швиденько, подивіться, танкуємо. Мені ще подобається цей тунчик, бо він танкує просто епічно. До побачення, сімсот четвертий, і лишаємося нарешті один два. Тепер колобок тащиться, так. В цьому бою не дають, точніше в цьому режимі не дають жодних медальок, але зараз ми е, після бою обговоримо, які ж ми, які ж би ми мали медальки. Забираємо Т шістдесят два і лишаємося один на один з, з об'єктом двісті шістдесят вісім, які би нам дали медальки, якщо би ми за, затащили це в цьому звичайному бою. Хоча в Mad Games, можливо, навіть і тяжче грати, ніж в звичайному бою, хоча це невідомо. Добре, друзі, Крос пиш-, пише нам сімсот четвертий, і нам потрібно забирати свою задницю з цього нечуваного і дуже небезпечного місця. Об'єкт двісті шістдесят вісім я тоді не пам'ятав, не пам'ятав, наскільки він шотів, але, по-моєму, по-моєму, він був для нас для нас не шотним. Так що добре, що ми втекли звідтам і можемо намилуватися нашим ультра-ультра модним, ну, анімачі-, анімаційним камуфляжиком. До речі, ці анімаційні камуфляжики появилися, по-моєму, один з них називається Intruder. І він теж такий фіо-, він фіолетовий, він теж підсвічується, але його можна тільки отримати, вклавши, вклавши голду чи гроші в, в аккаунт. Тобто там якісь контейнери були і щось там за скількись тисяч голди ти можеш, маєш тільки шанс отримати оці камуфляжики. І, і, і то вони доволі часто падають на, е, на низькі уровні, тобто перший, третій уровень камуфляжики. Для чого вони там, я не розумію, якщо я не граю на цих уровнях. А на сім, І десятий, восьмий, дев'ятий, десятий уровні падає рідше. Тому не бачу смислу зараз, зараз купляти ці камуфляжики, оцей халявний. Хоча дістався мені це добре, а нема смислу зараз купляти, бо вони зараз дуже дорогі. З часом вони появляться за, за дешевшу суму і тоді або взагалі будуть безплатно видавати, коли їх більше стане, тому, тому потрібно почекати і все буде в ажурі. Добре, бачимо двісті шістдесят восьмого, робимо фінт Зідана і що тут відбувається? Він теж робив фінт, але він прийняв від нас. Подивіться, сорок дві секунди до кінця і превосходство на його боці. Це буде пораження, якщо він нас проб'є добренько або, або втече і сховається за тих тридцять секунд, не, не зуміє прийняти. Точніше, ухилиться від нашого снаряду. Подивіться, двадцять п'ять секунд потрібно виїжджати і... І бляха, в нього шістсот сорок альфа, але може вилетіти і сімсот сімдесят чотири. Так! Робимо фінт, але бляха промахуємося і лишається шістнадцять секунд. Подивіться, кадешка. Прямо в ти, тутелька в тутельку, бляха, як, як на тоненького. вісім секунд, в мене ще перезарядка. Куди ти їдеш топитися? Стій! А утопитися — це наша перевага. До побачення, подивіться, дві секунди до кінця, секунда. Ха-ха-ха. Прямо під завісу бою ми зробили це. Ми витащили. Ми взяли колобка. Це просто цирки один в три лишалися і взяли, і взяли цього запеклого колобка. Так, три тисячі шістсот вісімдесят два урону, це, це можливо не мастер, а можливо і мастер. Ну добре, це такий потенційний мастер. І тисяча триста вісім опиту теж потенційний такий мастер. Добре, друзі. Якщо би це був звичайний бій, то нам би дали воїна, це по-перше, Колобанова. Воїна і Колобанова. Це як мінімум дві медальки, а то і три, друзі. Так що так. Це було щось унікально. І п'ять тисяч вісімсот вісімдесят шість опиту з ікс три. Це було щось неймовірне. Добре, Sheridan, новий тунчик в нашій рубриці. Так, друзі. Так, а далі та-да-да-дам, послі бойова перевірка на ботоводство розпочата. Ми, як завжди, в топі з чотирма фрагами. Так. Хто ж грав за нас? Т шістдесят два зводний Твінкар, Кранван, Середняк, шістдесят два, Раг на сімсот четвертому і дві шістдесят два в зводі, два твінкарі. Об'єкт сімсот четвертий середняк і ФВ, е, ПТшка, е, бот! Оце явний бот. Подивіться, викачування ботом. ФВшці катав півтора тисячі боїв ботоводські, на Тортойсі качав ФВшку тридцять дев'ять відсотків бот. На Т п'ятнадцять бот, подивіться, на Хевіку, на цьому у нього сорок два відсотки перемог, на Хевіку сорок чотири відсотки. Ну, ну це не людина грає, це явно, явно бот качав е, вітку Бабахи і вітку Хевіка.
Явна статистика бота. Такого треба банити, але... Але що? Wargaming його не банить, бо він задонатив на цей тунчик. Преміумний. Він купив собі оцей тунчик, він собі купив Матільду. Або не купив, або купив. Ну, явно, можливо, купив, що його не банять. Добре, друзі. Бо один в нашій команді. Хто ж грав проти нас? Об'єкт сімсот чотири середняк, Т шістдесят два А рак, Вікерс Лайт твінкар, Чифтейн М К середняк, взводі з... Ні. Об'єкт двісті шістдесят вісім середняк, взводний Т тридцять рак і два раки в взводі, да? Ні, середняк і рак, а, а тут взвод середняк і Sheridan ракетний середняк. Так що так, мої колеги. Ви самі все бачили і самі можете зробити певні висновки. Sheridan десятого рівня. Так що так. Але найважливіше робити не певні висновки, а правильні. І обов'язково завжди вчитися на своїх помилках. Тоді ви будете розвиватись, тоді ви доб'єтеся всього того, до чого йдете і, звичайно, чого прагнете. І, звичайно, чого я вам, власне, і бажаю, мої колеги. Так що так, мої друзі. Це був самий-самий ліпший бой. Тому не зволікаємо і ставимо лайк. І обов'язково підписуємося на мій Жі. Жі. Щоб мій Жіжі набрав мільйони переглядів, мільйони підписок, щоб мій Жіжі став самим актуальним і самим популярним каналом в довбаному Ютубі. Так що так, мої колеги. З вами, як завжди, був ваш справжній українець. Нехай у житті у вас все буде гаразд. Нехай вам завжди щастить, нехай Ігор Дідик принесе вам гору вафель, бо ви найкращі, а Петро Жук нехай подарує вам гору розкішного одягу, бо ви заслуговуєте тільки найкращого. Ну і все, мої колеги, це справді все. Неодмінно скоро з вами побачимося. Ну і бувайте, мої Андрію Миронове нята.